Цей інцидент трапився ще дев'ятнадцятого березня в Іваничівському ліцеї номер один.
Це дев'ятий Б клас.
Це був урок фізики.
Був урок фізики в цей період.
На цих кадрах дев'ятикласниця і вчителька фізики, яка працює тут понад двадцять років, Валентина Рибка. Що трапилося в цей день, можемо зрозуміти із офіційного пояснення вчительки.
На моє прохання, яке я повторила двічі, вийти з класу і їсти за дверима, учениця повернулась до мене і демонстративно почала їсти. А коли я попросила віддати пачку чіпсів мені, демонстративно перекинула їх іншій учениці. Дівчина свідомо провокувала мене протягом попередніх уроків. Розуміючи, що я повелась на її провокацію, на наступний день я вибачилась перед нею.
На той час у березні конфлікт ніби втих, однак днями однокласники дівчинки виклали відео в мережу. Про ситуацію директорка дізналася від відділу освіти.
Для мене це теж, я вже багато років працюю і в тій школі директором школи. Це для мене, знаєте, це шок був для мене. Що у вас робиться? Кажу, в якому розумінні, що в нас робиться? До неї. Ви не знаєте, що робиться? Кажу, я знаю все, що в школі робиться. Я зранку на роботі, кажу, теж про хіба може той час, поки я на уроках була. Ну, і вона показує те відео. Вони тільки з'явилися.
Навіщо і хто виклав у мережу відео через два місяці після інциденту, невідомо.
От дитяча безвідповідальність, а от, як то кажуть, теж похизуватися можливо тим. Хоча ніхто не знає, хто це зробив.
Психологиня каже, спілкувалася із ученицею дев'ятого класу, яка демонстративно їла на уроці, а ще раніше робила анкетування і психологічний аналіз поведінки дітей класу. За її висновками, клас, у якому трапився інцидент, не з простих, а діти вкрай емоційні.
Тут, звісно, що і неправі діти, і неправа вчителька. Звісно, це кричущий факт. Ми навіть не могли повірити, що саме ця вчителька могла ну, так повестися, тому що в неї, про неї відгуки тільки хороші.
А що ж каже вчителька фізики? На наше прохання сама говорити не хоче, натомість показує свій коментар у телефоні.
Чому не хочете прокоментувати?
Не хочу. То вже давно було. У мене абсолютно нема здоров'я тріпати нерви ще раз.
Це є з месенджера, так, так? Повідомлення. Добрий день, це інцидент трапився ще дев'ятнадцятого березня. За свій імпульсивний вчинок я вибачаюся перед ученицею на наступний день. Вибачилася, так, провокативні вчинки з її боку припинилися. Претензій до мене ніхто не пред'являє. Конфлікт давно вичерпано. Що дитина тепер говорить?
Нічого, нормально, у нас ми нормально спілкуємося, проблем нема.
Тобто вона є на уроках, повністю приходить на уроки, а її батьки, тобто отут.
Звичайно, звичайно. Так само. До мене ніхто не підходив, не звертався.
Чи був це булінг щодо учениці? Пані Валентина це відкидає.
Я розумію, булінг це є, коли з дитини знущаються. Це було один раз, дитина мене довела, я не втримала емоцій.
Фахівці із питань освіти у Володимирській райдержадміністрації поведінку вчительки засуджують, але емоційний стан учнів та вчителів пояснюють стресом через війну.
На навчальному процесі дуже часто по тричі за день перебуває тривога повітряна. Звичайно, всі в стресі, в емоціях, але, безперечно, вчитель повинна була витримати межі і рамки своєї поведінки і не дозволяти собі навіть десь там припускати можливості застосовувати такі заходи.
До правоохоронців батьки дівчинки, яка їла чипси, не зверталися. Подію поліцейські зареєстрували, коли моніторили соціальні мережі. Факт інциденту зареєстрували.
Поведінка вчительки, ну, скажімо так, дуже так була принизлива. Розумію, що бувають різні діти і з різними своїми психологічними такими моментами, але це не дозволяє так цинічно відноситися до дітей і так відкрито принижувати честь і гідність дитини. Звичайно, діти повинні теж розуміти про свою відповідальність, ось про, е, в першу чергу, про обов'язок навчатися.
За словами поліцейської, з кожним навчальним закладом ювенальна поліція співпрацює і про такі факти найперше мають повідомляти фахівців, щоб провести правове виховання дітей.
На сьогоднішній день наша ювенальна поліцейська, яка закріплена за цим навчальним закладом, має бути присутня в тому навчальному закладі, і відомо, що там такого самого булінгу немає, тому що це мало би мати системність. Але адміністративна відповідальність буде за це правопорушення, тому що воно було скоєно цинічно, з приниженням честі і гідності самої дитини.
До речі, в Іваничівському ліцеї тему булінгу обговорюють не перший раз. Торік директорка оскаржила у суді штраф за неповідомлення поліції теж про випадок булінгу. Тепер оцінюють березневий конфлікт. Директорка ж ліцею запевняє, вчительку попередила. Наступного такого випадку бути не може.
Не дай Бог ще щось раз саме найменше повториться, ти будеш звільнена з роботи, бо ти, ну, ти не вчитель. Так вчителі не поступають з дітьми.
Якщо факт булінгу встановлять за статтею сто сімдесят три дріб чотири Кодексу України про адмінправопорушення, це передбачає штраф від п'ятдесяти до ста неоподаткованих мінімумів доходів громадян, тобто дев'ятсот шістдесят гривень або понад сорок годин громадських робіт. От тільки чи варті були чипси на уроці такої ціни, як моральної, так і фізичної? Шукати відповідь на це питання варто. Ірина Кудря, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.